Весна тільки почалась, а біля прилавків із насінням справжній ажіотаж. Купують різне – від зелені до баштанних. Пані Лілія розповідає, як тільки потеплішало, почала посівні роботи.
Вже вчора посіяла капусту <laughs> ранню, а перець вже зійшов.
Нині жінка прийшла на ринок, аби докупити все, чого бракує.
Горох, буряк, морква, капуста, огірок, кабачок, щавель.
В першу чергу господарі засівають ґрунт редисом, його ціна від 15 до 25 гривень, цибулею, її вартість 130 гривень за кілограм. Також не забувають про різноманітну зелень.
Якщо нашого виробника українського, значить 10 гривень, там 3 грама упаковочки. Якщо велика пачка 10 гривень, там 15 грам, 10 грам, все в залежності від грам.
Серед овочів покупці часто обирають томати, огірки, моркву та буряк. Кожна культура має декілька сортів. На початку сезону популярні ранні. Щодо ціни, в порівнянні з попереднім роком вона трохи зросла та залежить від виробника, гатунку та марки.
З помідорами найпопулярніші це низькі, такі, які закривати можна в банки, щоб гронами росли, бо люди хочуть, щоб їх було багато. Голландія в середньому ціна гривень 30-35, там залежно від сорту 50 може бути. Україна 15, це десь приблизно біля 30 насінинок.
За 50 зерен огірка можна віддати від 25 до 60 або із 100 гривень. Український виробник дешевше. Серед буряків найпопулярніший – бордо. За 20 грам просять 20 гривень. Вартість моркви залежить від ваги.
Якщо маленька вага 2-3 грами, значить в пределах десь 10 гривень. Якщо більша вага 15-20 гривень.
Щоб отримати гарний врожай, при купівлі варто звертати увагу не лише на сорт, ціну та виробника, але і на термін придатності. Адже якісне насіння – це перший крок до гарного врожаю. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».